Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про українського виробника модульних будинків, компанію HVOYA. Ви дізнаєтесь, що таке компанія HVOYA і чим вони займаються, які моделі будинків пропонує компанія і їхня вартість, що входить у вартість модульного будинку, як відбувається процес куплі та співпраці, які гарантії надає компанія, які терміни виготовлення і монтажу будинку, чи підходять ці будинки для постійного проживання, де можна подивитися будинки HVOYA наживо. Відповіді на ці та інші питання ви знайдете у цьому відео. Буду вдячний за лайк, підписку та комент під цим відео. HVOYA – це більш ніж просто будинки. Їхня місія – зробити щасливе заміське життя доступним для кожного. З дві тисячі сімнадцятого року вони доводять, що власний будинок за містом – це не розкіш, а реальна та зручна альтернатива квартирі. У HVOYA просторе житло для сім'ї з дітьми коштує приблизно стільки ж, як і однокімнатна квартира. Що пропонує HVOYA? Модульні будинки під ключ, енергоефективні, зі стильним оздобленням та всіма комунікаціями. Фіксовану вартість. Ціна не змінюється в процесі виробництва. Готовність за тридцять днів. Будинок одразу готовий до заселення, потрібно лише занести меблі. Гарантія п'ять років на каркас. Це підтвердження якості та надійності. На сьогодні площа виробництва компанії складає близько трьох тисяч сімсот метрів квадратних. Щорічно виготовляється понад ста будинків, а команда налічує сто тридцять працівників у штаті, які забезпечують якість на всіх етапах. Компанія HVOYA створює модульні будинки, які підходять для постійного проживання і комфортні навіть у морозні зими. Завдяки якісним матеріалам і сучасним технологіям утеплення в таких будинках тепло та затишно за будь-якої погоди. Ось проекти модульних будинків від HVOYA та ціни. Що входить у вартість кожного будинку? Виробництво. Будинок виготовляється в теплому ангарі, що забезпечує стабільну якість. Електрика. Всі внутрішні та зовнішні електромонтажні роботи, включаючи необхідні матеріали. Сантехніка. Встановлення всіх інженерних комунікацій для водопостачання та водовідведення. Вентиляція. Природна вентиляція у санвузлі та кухні-вітальні. Оздоблення. Повністю завершене зовнішнє та внутрішнє оздоблення під ключ. Розглянемо, що входить у вартість модульного будинку на прикладі моделі Фамілія дев'яносто дев'ять метрів квадратних від компанії HVOYA. Що всередині? Чистове оздоблення. Стіни облицьовані ламеллю з натуральної деревини, що дає затишок та естетику. Підлога. Використовується надійний ламінат ей джі ті. Електропроводка. Усі комунікації приховані в підсистемі, встановлені вимикачі, розетки, світильники з лед лампами, а також захисні автомати.
Міжкімнатні двері. Виготовлені з ем де еф з коробкою з масиву деревини. Утеплення. Базальтова мінеральна вата товщиною від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Це опційно. Сантехнічна підготовка. Передбачені виводи для сантехнічних приладів, що спрощує встановлення необхідного обладнання. Що зовні? Каркас. Виготовлений із деревини хвойних порід сто на сто п'ятдесят міліметрів та сто п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів, обробленою вогнебіозахистом для додаткової безпеки. Фасад вентильований, з оздобленням планкеном, профлистом або клікфальцем, залежно від обраної комплектації. Покрівля. Покрита ламінованим профлистом або клікфальцем товщиною нуль цілих сорок п'ять сотих міліметра із полімерним покриттям. Колір РАЛ сімдесят двадцять чотири, мокрий асфальт. Склопакети. Шестикамерний профіль ві ді ес сімдесят міліметрів, тонований у масі, з двосторонньою ламінацією. Двокамерні склопакети заповнені аргоном і мають енергозберігаюче скло для кращої теплоізоляції. Окрім самого будинку, компанія HVOYA пропонує додаткові послуги, які можна замовити окремо. Фундамент. За запитом можна облаштувати фундамент на залізобетонних палях або металевих геошурупах. Такий варіант відзначається високою надійністю та підходить для будь-якого типу ґрунту. Це робить його більш практичним рішенням у порівнянні з блочним, стрічковим або монолітним фундаментом. Доставка будинку на ділянку. Вартість доставки розраховується індивідуально, враховуючи обрану модель будинку та відстань від виробництва до місця встановлення. Для точного розрахунку попередньо проводиться пробний виїзд на ділянку. Монтаж. Перед встановленням будинку на ділянці необхідно підготувати всі комунікації – воду, електрику та каналізацію, підвівши їх до місць підключення у будинку. Фахівці HVOYA нададуть детальну консультацію щодо цього процесу, щоб усе було зроблено правильно та відповідало вимогам. Компанія розвіює міфи про будівництво будинку, спростовуючи стереотипи про те, що цей процес довгий, складний та дорогий. Вони не просто виготовляють модульні будинки, а пропонують повний комплекс послуг від виробництва до встановлення на ділянці, роблячи весь процес простим, швидким та доступним для кожного. Комфортний процес. Вам не доведеться турбуватися, адже команда HVOYA бере всі клопоти на себе. Швидкі терміни. Всього тридцять днів і будинок готовий до заселення. Фіксована ціна. Вона закріплюється у договорі та не змінюється в процесі виробництва. Висока якість. Будинки збираються у теплому контрольованому середовищі виробничого цеху, що гарантує їхню герметичність та довговічність. Охайний монтаж. Модулі встановлюються на фундамент за допомогою крана, а подальші роботи не створюють будівельного сміття, бруду чи потреби у важкій техніці.
Надійність. Усі рішення перевірені на практиці, а будинок має гарантію. Ось як виглядає план співпраці з компанією HVOYA. Договір. Ви обираєте планування будинку та вносите п'ятдесят відсотків передплати за будинок. Виробництво. Будинок виготовляється протягом тридцяти днів у теплому цеху. Доставка. Після виготовлення будинок доставляється та розвантажується на вашій ділянці. Монтаж. Монтаж будинку займає всього один день. Якщо ви не знаєте, яке планування обрати, компанія HVOYA запропонує вам сотні варіантів, що підходять для будь-якого розміру будинку. Якщо ви хочете протестувати модульні будинки від HVOYA, ви можете відвідати такі локації. Заміський комплекс сімейного відпочинку «Родосвіт», Магічний будинок між хмарами, Ретріт-центр усвідомленого бізнесу. Компанія HVOYA також пропонує різноманітні проекти модульних саун, кожен з яких підходить для постійного використання і здатен витримати найсильніші морози. Ці сауни не тільки створюють комфорт у будь-яку пору року, але й забезпечують тепло у найхолодніші зимові дні. Якщо ви прагнете жити ближче до природи, без втрати комфорту, модульний будинок може стати ідеальним рішенням. Компанія HVOYA пропонує широкий вибір модульних будинків з різним плануванням, архітектурними стилями та цінами. Попит на екологічність та здоровий спосіб життя зробили модульне будівництво популярним. Будинки HVOYA збираються з уніфікованих блоків на виробництві, а монтаж відбувається на ділянці. Вони підходять для постійного та сезонного проживання. Відсутність у них каменю, бетону та цементу створює комфортний внутрішній простір з особливою енергетикою. Переваги технології – це швидке будівництво, встановлення без капітального фундаменту та монтаж навіть на складних ділянках. Для будівництва використовують якісні матеріали, деревина хвойних порід камерного сушіння, утеплювач ісовер, а також інші екологічні сучасні матеріали з низькою теплопровідністю та гігроскопічністю. Модульні будинки HVOYA відповідають сучасним трендам: оригінальний дизайн, енергоефективність, функціональність. У каталозі представлені одноповерхові барнхаузи площею від двадцяти чотирьох до ста тридцяти восьми метрів квадратних з терасами, робочими зонами, панорамним склінням та ергономічним плануванням. HVOYA – це виробник, що пропонує якість, доступні ціни та повний цикл робіт від фундаменту до підключення комунікацій. Ознайомитися з проектами можна на сайті. Також у них є шоуруми, відвідування без запису у будь-який час з дев'яти до дев'ятнадцяти. Ось їх контакти. Дякую за перегляд, не забувайте підписатися на канал.